Привіт, друзі! Хочете, я вам зараз покажу, який у мене реберт? У мене зараз до кухон телефону, але на цьому відео ще не все. Сьогодні я буду знімати, ой, знімати, показувати вам колекцію моїх ось брейнрот, своїх брейнротів, італійських мемів. Перший це в мене Тріпі Тропа, ось така голд. Тепер Тролімер Трулічина. Тепер Тріпі Тропі. Тропа Тріпа. Тепер далі у нас брі, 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 дікус, дікус, бомбікус. Чи як правильно? Бомбікус чи бомбікус? Бомбікус. А напишіть в коментарях, будь ласка. Бомбікус чи бомбікус? Брі, брі, дікус, дікус, бомбікус. Да. Ну, добре, і, далі. Ну, добре, йдемо далі. Вибачте, будь ласка, що в мене російський переклад. Тім Чіз. Далі в мене йде Както Хіхопотамо. Далі в мене є Піпі Ківі. Далі легендарний вже шеф Крабра Кадабра. Далі Лірілі Ларіла. Кемон. Ну, ще раз Тім Чіз. Але на цьому ще не все. У мене є другий поверх. Ідемо на другий поверх. Головне, що в нас ніхто не украв. Ну, зато ви побачите хоч. Дивіться. Тепер у нас вже Лірілі Ларіла Голд. Свініно Бомбардіно. Кемон. Без мутацій. Епік. Авокадіно Антилопіні. Тепер Соломіно Пінгвіно, Епік. І фуль, Фулі Фура. І фуль, Фруї Фруа, але на цьому ще не все. Ще в мене є два місця. Ну, реально, вибачайте, що в мене російський переклад. Далі йде Талпо ді Ферро. І останній італійський мем це Фуліфура Кемон. Але у нас були повторки. Не розстраюйтесь, що повторки були. Ну, у мене бувають повторки. Ну добре, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.